Привіт, танкісти!
Нумо, хлопці, дамо йому цього.
Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими лайфхаками, як легко виконати задачу блок п'ятнадцять на танк Excalibur. У моєму випадку її потрібно виконати з відзнакою, тому що треба повернути колись закладені у задачу бланки наказів. Основна умова задачі – це здобути вісім нагород категорії Герой битви та або епічних медалей. Щоб виконати завдання з відзнакою, треба отримати за бій дві медалі Героя битви або епічні медалі. Посилання на перелік усіх доступних медалей буде під відео. Як найшвидше виконати задачу? Одна з найпростіших медалей для отримання – це стальна стіна. Для цього потрібен танк із гарною бронею. Другою медаллю я обрав основний калібр, що також досить нескладно. Для задачі блок п'ятнадцять підходить техніка Німеччини та Японії від шостого рівня. Тому я обрав японський важкий танк О І. В одному з боїв мені вдалося отримати дві медалі – стальну стіну та основний калібр. Однак, далі все пішло далеко не за планом. За кілька десятків боїв більше однієї нагороди за бій я не отримував, тож вирішив кардинально змінити підхід.
Пряме попадання.
Наступний мій вибір – це німецький легкий танк сьомого рівня ес пе один це. Чому саме він? По-перше, цей танк має чудову динаміку, гармату та огляд. По-друге, для легких танків доступна медаль Орлика, тобто потрібно знищити два або більше танків або П Т САУ противника, які перевищують ваш рівень щонайменше на один. У першому ж бою на ес пе один це я виконав умови задачі, хоча й отримав несподівані для себе медалі, а саме танкіст-снайпер та основний калібр.
Куме, та ви взуття крадете. Гусениця збита, рух неможливий.
Думав, що втретє виконати задачу буде так само легко, але я знову помилявся.
Гусениця відновлена, можна їхати. Запаску поставили.
Кілька десятків боїв на О І та ес пе один це приносили максимум одну медаль за бій. Тож я вирішив перепочити та взяв важкий танк Type шістдесят три для звичайного фарму. У бою намагався грати по максимуму обережно і ефективно, але я навіть не підозрював, що замість двох медалей я отримаю їх значно більше.
Влупили, та ще й по гарматі дали.
Давайте підіб'ємо підсумки. Для виконання задачі блок п'ятнадцять на танк Excalibur найпростішими медалями, на мою суб'єктивну думку, будуть стальна стіна, танкіст-снайпер, основний калібр, підтримка, медаль Орлика. Для цього вам знадобиться техніка з бронею, хорошою гарматою або легкий танк. Від себе можу порекомендувати таку техніку: О І, ес пе один це, Jagdpanzer чотири чи то ес пе.
Є!
Суть проста. Наносьте якомога більше шкоди для отримання основного калібру, пошкоджуйте максимум супротивників для медалі підтримки, танкуйте для стальної стіни, на легких танках намагайтеся знищити вищим за рівнем ворогів для медалі Орлика.
Подобалось? Тримай ще.
Усі ці поради будуть також корисними для виконання основної умови задачі. Бажаю успіхів на полі бою. До зустрічі!
Так дали, що сандалі загубив.